Макс, ти як?
Мам, це що було?
Війна почалася.
Нас бомблять, а тато?
Так, ми зараз підемо до тата в лікарню. Швидко збирай свої речі, змінні речі. Я не знаю, коли ми додому повернемось.
Мам, це що, справжня війна?
Ти зрозумів, що треба робити?
Так.
Збирайся.
Тань, я ж сказав тобі, що я зараз не можу.
Усіх дітей спускайте на перший поверх.
Таня, я сказав, ти почула. Все.
Спускайте дітей на перший поверх.
Всі на перший поверх. На перший поверх!
Давайте усіх дітей на перший поверх. Спускайте дітей на перший поверх.
Ну а я що роблю?
Прошу.
Я не розумію, що відбувається. Куди нам іти? Куди нам іти?
Ідіть зараз на перший поверх. Ми з Іллею перевіримо бомбосховище. Давай. Та вони знущаються. Як сюди дітей приводити?
От жук. Він же навмисно чотири роки під головним корпусом ремонт тягнув. Дачу він будував. Тепер ні тут укриття, ні тут.
Так, коротше, давай виносимо все звідси. Начхати на цього гусака.
Бери. Взяв.